Це відео про п'ять найцікавіших електронних сервісів дві тисячі вісімнадцятого року. Привіт! Мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних послуг і знімаю про це відео. Якщо ви досі не підписались на мій YouTube канал про електронні послуги та електронне урядування, я пропоную вам це зробити саме зараз. А в цьому відео я хотів би розповісти про підсумки дві тисячі вісімнадцятого року у сфері розвитку електронних сервісів. Цей рік був досить успішним у цій сфері. Було впроваджено каталог електронних сервісів на сайті уряду, який налічує вже близько ста двадцяти електронних сервісів. Це всі електронні послуги, що зараз існують в Україні. Було створено стандарти дизайну електронних сервісів. Якщо бачили останні електронні сервіси, вони виглядають більш-менш однаково, і це зручно, це легше для сприйняття. Було впроваджено технологію mobileid. Це можливість зберігати та використовувати свій електронний цифровий підпис з мобільного телефону. А електронний цифровий підпис потрібен для отримання, ну, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків електронних сервісів. А також протягом цього року було впроваджено ряд електронних послуг, і про п'ять найцікавіших з них я хочу вам розповісти у цьому відео. Давайте подивимось. Я буду розповідати про послуги у порядку їх створення, і перша електронна послуга – це повідомлення про початок будівельних робіт, що було оновлено влітку цього року. Але це було унікальне оновлення, було впроваджено повністю автоматичне надання цієї послуги. Тобто це перша електронна послуга, що надається взагалі без участі людини. У мене є відеоінструкція про користування цією послугою, посилання на неї я надам у коментарях до цього відео. Другий сервіс – це кабінет перевізника. Це сервіс впроваджений у серпні цього року для вантажних та пасажирських перевізників з метою отримання онлайн послуг ліцензування. Але у нього є одна дуже цікава функція для громадян – це можливість пошуку інформації про ліцензії на пасажирські перевезення. Тобто є можливість безоплатно, без реєстрації ес ем ес, без електронного цифрового підпису здійснити пошук за номером транспортного засобу і дізнатись, чи легально здійснює перевезення конкретний транспортний засіб. А далі, чи сідати в таку маршрутку чи ні, це вам вирішувати. Третій сервіс – внесення змін до відомостей про фізичну особу підприємця. Цей сервіс запущений восени цього року на сайті онлайн-будинок юстиції, і він дозволяє вносити усі безкоштовні зміни до відомостей про ФОП, включаючи зміни видів економічної діяльності та зміну контактної інформації. Я нещодавно робив відеоінструкцію по користуванню цим сервісом, шукайте її на моєму YouTube каналі. Четверте. Попереднє подання інформації на отримання паспорту. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року було оновлено електронний сервіс запису в електронну чергу на отримання закордонного паспорту та паспорту у формі ай ді-картки. З'явилась можливість внести всю інформацію, необхідну для отримання документу, одразу при записі в електронну чергу. Ця інформація зберігається у вигляді кю ар-коду, який ви просто приносите у підрозділ міграційної служби, вони його зчитують і їм не потрібно вбивати цю інформацію вручну. Таким чином, менше часу витрачається на відвідування міграційної служби. Також в цьому сервісі з'явилась можливість оплати онлайн за паспортні послуги.
І останній п'ятий електронний сервіс – це кабінет автовласника. Це сервіс, запущений під ялиночку у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, і він досить цікавий та перспективний. Після входу в кабінет ви можете переглядати відомості про свої водійські посвідчення, переглядати відомості про свої транспортні засоби, але лише про ті, що були зареєстровані після дві тисячі тринадцятого року, бачити свої штрафи та протоколи про адміністративні правопорушення, перевіряти за ВІН-кодом транспортні засоби на предмет, чи потрапляли вони у дорожні транспортні пригоди, та записуватись в електронну чергу на отримання послуг з реєстрації транспортних засобів та отримання посвідчення водія. Це все, що я хотів розповісти у цьому відео. Напишіть, будь ласка, який з цих сервісів ви вважаєте сервісом року і чому. Бажаю вам удачі, успіхів у новому році і зустрінемось у дві тисячі дев'ятнадцятому.